Друга зима в умовах повномасштабної війни не обіцяє бути простою. Розуміючи це, газовики Вінниччини посилено готують газорозподільну мережу регіону до нового опалювального сезону.
Обсяг інвестицій газових мереж на Вінниччині за 2023 рік перевищить 80 мільйонів гривень. Ми ці кошти спрямували на модернізацію газових мереж та споруд на них, заміну газових лічильників, комбінованих будинкових регуляторів тиску, заміну шафорегуляторних пунктів, а також частину газогонів, які на сьогоднішній день знаходяться в незадовільному стані. План робіт та кошти для їх реалізації затверджує державний регулятор НКРЕКП.
Це серце газорозподільної системи – газорегуляторний пункт шафового типу. Основна його функція – пониження тиску газу і утримання його на заданому рівні. Крім того, ШГРП запобігає стрибкам тиску, робить його стабільним, а також очищує блакитне паливо перед подачею його споживачам. Таке обладнання встановлюють на мережах замість застарілих.
Встановлені шафові газорегуляторні пункти – це нове покоління обладнання, яке є високотехнологічним та надійним. Конструкція нових шаф дозволяє значно скоротити технологічні втрати, які були на морально застарілому обладнанні, яке замінили.
Енергоефективність важлива і в мирний час, і особливо під час війни. Тому газовики стежать за герметичністю газопроводів, щоб запобігти аварійним ситуаціям і втратам енергоресурсу. За допомогою високочутливих приладів виявляють пошкодження на підземних газопроводах і лагодять їх. Окремі ділянки повністю замінюють, як от в Гайсинському районі.
Під час проведення комплексного приладового обстеження мереж було виявлено пошкоджену ділянку сталевого газопроводу, яка пролягала в місці залягання корозійно-агресивних ґрунтів. У зв'язку з чим було прийнято рішення повної заміни даної ділянки з прокладанням її альтернативним маршрутом. Замість сталевого проклали поліетиленовий. Він більш довговічний, стійкий до корозії і більш надійний і зручний в монтажі.
Аби захистити підземні сталеві газопроводи від руйнувань, газовики застосовують електрохімічний захист. Його основні елементи – станції катодного захисту та анодні поля, які прокладають під землею. Одна така установка захищає від 3 до 5 кілометрів підземних сталевих газопроводів.
В цьому році Вінницягаз замінив вже 7 станцій катодного захисту з повною заміною анодних контурів і встановленням сучасних інверторних перетворювачів, які більш ефективні, більш економічні і більш надійні.
Попередній опалювальний сезон був найважчим в історії України. На Вінниччині особливо це відчули на собі жителі Ладижина. Після прильотів у місцеву ТЕС вони залишилися без тепла. Проблема потребувала негайного вирішення. Оперативно спрацювала Вінницька військова адміністрація спільно з Вінницягазом та місцевою владою.
Ми прийняли дуже швидке рішення – це перехід певних мікрорайонів на індивідуальне опалення, і встановлення газової котельні.
Фахівці Вінницягазу виконали усі необхідні роботи. Наразі котельня повністю готова до запуску. Вона забезпечуватиме теплом близько 500 місцевих осель.
АТ «Вінницягаз» здійснювало будівництво підземного газопроводу середнього тиску довжиною 90 метрів, встановили вузол обліку та понижаючий газорегуляторний пункт шафового типу власного виробництва, який Укомплектований сучасним європейським обладнанням.
Поряд із модульними котельнями місцеві жителі обладнують свої помешкання індивідуальним опаленням. Фінансування частково взяла на себе Ладижинська міська рада. Роботи з монтажу системи та встановлення котлів виконують фахівці «Вінниця-Газу».
Та зима була дуже важка, бо дуже було багато прильотів, і ми деякий час, недільки дві більше, мабуть, були зовсім без тепла, мерзнули. І надіємося на це, на цю зиму, щоб не мерзнути, зробити індивідуальне отоплення.
Працівники АТ «Вінницягаз» виконують роботи зараз під ключ повністю для того, щоб збільшити гідравліку даного будинку, встановити котел, потім прийняти його в експлуатацію і в подальшому здійснити пуск даного газового обладнання. Замовлено і виготовлено проекти уже на 38 багатоквартирних житлових будинків, це порядка 460 квартир.
Незалежно від пори року, погодних умов, часу доби чи інших обставин, бригади аварійно-диспетчерської служби завжди мають бути готові до виїзду за викликом 104. Це аксіома. Відповідно, спецавтомобіль має бути справний, з повним баком і комплектацією всіх приладів, матеріалів та інструментів.
З початку року аварійна бригада виконала близько 14 тисяч аварійних заявок. Аварійні бригади працюють цілодобово, безкоштовно по всій області. Закликаємо споживачів газу дотримуватися правил безпеки користування газом, провести технічне обслуговування газових мереж та приладів у вашому будинку.
Робота аварійної газової служби, модернізація мереж, заміна застарілого обладнання на нові сучасні зразки, встановлення лічильників, електрохімічний захист, дослідження газопроводів на пошкодження. Усе це проводиться за рахунок плати за розподіл газу. Тому для підприємства важливо, аби ці кошти надходили вчасно.
Ми дякуємо всім споживачам, які вчасно розраховуються за послуги розподілу природнього газу. Тариф залишається без змін. Ми, в свою чергу, прикладемо максимум зусиль, щоб в опалювальному сезоні наші споживачі були з газом та теплом.
Нагадаємо, з 18 липня 2023 року «Вінницягаз» перейшов в державне управління і функціонує у складі групи «Нафтогаз», відповідно до рішення уряду задля стабілізації ситуації в енергетичній сфері.